Всем привет, ребята! С вами я, Мирослав, и сегодня я вам покажу помидоры и кавуны, как у меня растут. Я их посадил тридцатого числа. Лето. Это последний месяц был лето. Сейчас у меня осень, тринадцатое число. Ось, дивіться, який результат красивий. Дивіться, який помідор. Він уже починає спінути. Ось сам помідор. Це все, ну, куст помідора. Це все зроблено саме. Я посадив, коли цей помідор вообще був манесеньким. І ось що з нього зробилось. І оцей помідор я теж геть манесеньким посадив. І дивіться, скільки тут уже буде врожайності. З вами я, Мирослав, і дивіться, скільки тут всього. Якщо ви бачите помідор з диркою, лучше його виривати, тому що він розпространяє болезнь. Всім пока. Всім привіт! Я розкажу, як цей кавун виріс. Сьогодні я Мирослав, і він вирос благодаря цьому помідору, тому що я поливав помідор і заодно і кавун. Получилось так, що я упустив семена кавунець, кавунця. Я хотів посадити там його, ну воно тут посадилось. І ось дивіться, який результат красивий. Тут у нього є цвіточки. Ось о. Тут є його другий, друга версія кавунця. Ось, дивіться. Ось це кавунець сам. Ось він. Сам кавунець. Ось. Всем пока! Подписывайся и ставь лайк.